Так, відрізаю 160 круглячок на пилі, яка ріже до 120. Отака в мене пила, старенька, старенька. Значить, що було зроблено? Був зроблений такий перехідник, щоб віднести оцю частину далі сюди. Тобто тут ну, така пластина перехідна, щоб дозволило нам оцю всю штуку посунути сюди. І отак помаленьку пиляємо. В тисках воно не закріплено, воно просто лежить. Ну так, досить небезпечно, але воно під своєю вагою, воно десь кілограмчиків під 50 точно має. Ця болванка. Вона просто там лежить і вона там не дуже десь дергається. Так, отак відрізалася ця заготовка. Звичайно, що воно не є ідеально. Я тут і припуску лишив 5 мм на обробку. А отак воно от. Бачимо цей кантик. І там. Ну, тобто, я думаю, що я вклався в той припуск, який я собі залишив. Ну, я думаю, там може 2 мм якихось буде перепад. Ну, тут якийсь є. А отак бачимо, що воно відносно того кантика більш-менш рівно. Ось для чого потрібна була та заготовка, яку я відрізав на пилі. Ця, що 160 мм. Це у нас має бути довбальна головка на НГФ. Отакі ці всі картинки, це все є взято з інтернету. З інтернету я собі видрукував. І ця штука, це має бути такий фланець. Цей фланець, який буде потім прикручуватись до станка. Саме от він є тут на кресленні. Оце той фланець. Єдине, що розміра я собі тут намалював одні, а по факту буде трошки інше. Тобто цей розмір 130, він залишиться 140 або і 150, подивимося. І цей розмір буде не 100, а також, напевно, 140-150. Тому що так буде простіше прикрутити нашу плиту перехідну. От ми бачимо ця штука, і потім така плита йде. А це в нас йде середина, тобто такий типу маховичок. От є наш фланець, і до нього прикручується плита. І ми бачимо, що тут на фланці Дуже тоненька стінка і отвори, вони отак йдуть дуже близько до стінки. Тут в мене отворів немає на тому. Ну, це я сам малював в фотошопі. Це є скачаний, це мальований, це просто. Це теж у нас є скачано. Це мальовано. Зараз, о, ну от є там наша плита. І тому, щоб отвори не були близько біля стінки, отут, цей діаметр я залишу більшим. У мене заготовка дозволяє це зробити, тому що оце чоловік робив зварне. Тобто це один блінчик, це був один блінчик, другий і третій, і він це все зварював. Я же маю чугунні заготовки, я собі постараюсь виточити це все суцільне. Тут ми залишу тут більшу, щоб воно було більш таке жорсткіше і та різьба не була близько до стінки. Ну, пробуємо. Так, поставив цю заготовку. Зараз я зацентрую, підіпру центром і тоді отут поздираю так на чисто. Здру на чисто, потім перекину і тут підрівняю. І вже далі будемо і ту канавку робити, і тут розточувати. Ну, в основному це розточка буде. Так, точимо. Зараз воно торцує на автоподачі. Помаленьку крутиться, помаленьку торцується. Так, зовнішній діаметр я зробив. Значить, тут у мене менший трошки діаметр, десь 142. Тут отака канавка зроблена, щоб тут буде просверлено, тут будуть прикручуватися гайками це. А це вже пішов корпус, де буде знаходитися сам маховик. Я вже знайшов, можливо, цей зробимо. Він трошки замаленький сюди. Маховичок на довбальну головку. Тобто він буде десь отак стояти. Отут це збереться, тут поставиться два підшипника, і між підшипниками виставимо дистанційні кільця. Отак, можливо, цей.
Поставимо. Він має по кресленнях тут 75. Це має 84. Якось так. І ще є отакого плану. Цей великий. Цей може трошки буде завеликий, тому що подивимося. Можливо, цей поставимо, а може той менший. Ну, суть така. Значить, отут вже зроблено. Зараз помаленьку розточуємо отвір на 40 спочатку. На 40 де сквозний. А потім вже буде вибиратися під підшипники під 62 мм. Ну, це вже все в процесі. Поки що розточуємо на 40. Помаленьку, на відео це буде скоро, раз, два і все. По суті, ця канавка довго вибиралась. Ну і взагалі оце воно не швидко робиться все. Так, частина фланця, та, що йде до станка, зроблена. Такі підшипники. Ну, коротше, він так заходить, так має заходити. Тобто чомусь його туди треба запресувати. Посадка зроблена під цю планшайбу. Так. Тепер треба взяти і тут розточити під оцю штуку. Розточив зворотню сторону того фланця під маховик. Тут же фактично ще один прохід. І це, там є така перетинка. Вона і на кресленнях є. Але от, наприклад, 675, 676 її немає. Я думаю, тут її теж можна було не робити, а зробити інакшу конструкцію. Маховичок до довбальної головки. Так обдираю.
Тут зробив розмір десь 81, тобто, ну, воно було конусом, я максимально його вирівняв. Ну і тут роблю на 30. Довжина поки що залишається така, як вона є. Потім ми зробимо таке кріплення, яке воно буде зачіпатися до шпінделя. І тут є теж два варіанти. Є такі, як в 675-му, або є такі, як у нас йде по кресленнях. Так, виготовляю шток, по якому буде ходити наш шатун. Цей шток буде кріпитися в нас на маховичку. Тут я просверлив отвір на 6,8, і зараз треба нарізати різьбу ліву. І потім виготовити такий болт лівий, але щоб він був більший від того штока трошки. Ну і з тої сторони зняти там під якийсь розмір, під 20, там 20 з копійками, щоб воно можна було запресувати. Так, сверлим наш маховик під той піпстик. Тут у нас буде крутитися шатун по тому блискучому. Це кусочок штока амортизатора. Це я залишив, щоб тут крутився шатун. А це буде запресовуватись сюди, там порядка 5-6 соток я лишив на запресовку. І потім треба буде ще зробити лівий болт, який буде, тобто, фіксувати шатун. Зараз я це розсверлю, розточу, запресую і їдемо далі. Отак вийшло. Запресував сюди. Тут ще просверлю і зафіксую ще гужончиком сюди, щоб воно не проверталося, хоча воно не повинно. Воно собі буде тут по гладенькому нікелірованому крутитися. Але дамо тут гужончик зараз там на 6, отвір на 5, різьба 6. На герметик посадимо на фіксатор різьби. І все. І тепер треба буде робити з тої сторони. В оригіналі воно зроблено, що тут є нарізана різьба, гайка і гайка. Ну, зараз йдемо подивимося. У мене тут є на плакатику. Отак.
Різьба гайки, фіксація підшипників. Тобто, і потім зняті лиски. Зняті лиски. І, типу, воно там має за них крутити. Отут ще є. Так. Зараз я покажу. Ну, <clears throat> по діаметру ті лиски, вони будуть от такого плану, точно так же, як на головці фрезерні. А я зараз покажу ще один варіант. Зараз. Так, а це є з фрезерної головки чи з довбальної головки 675 чи 676. Ну, там вал у нас є не 30, а 40, тому вона така масивніша, але суть така, що тут фрезерується паз, і в цей паз от воно вставляється, гайка, і тут фіксується болтом. І я хочу зробити саме так. Чогось мені так виглядає, воно буде, по-перше, і більш ремонтно пригодне, тому що якщо оця різьбова штука, ті лиски з різьбою, якщо вони покрутяться трошки, воно позминає, то ви потім так просто не розберете то. А тут виходить, що болт відкрутив, цю штучку зняв, зняв підшипник і розібрав головку. Так. Ну, єдине, що це кажу, це є під 40 вал. Тут 30. Тут є паз, наприклад, 16. Цей, ну, сухарик. А тут можна зробити паз 12, допустимо. І тоді там під М6 високоміцний 12 класу, чи М8 просверлити. Ну, воно, по суті, тільки утримує від осьового переміщення, тому що нагрузка все рівно йде не на болтик, а на цей паз, що буде, на цей проріз. Так що треба тут все вирахувати. Ще не знаю, ще в роздумах, але більше схиляюся до такого сухаря. Його можна зробити ще й більшим від вала. Його зробити, тобто не 30, а там дозволяє 34, допустимо. Тобто воно буде утримувати підшипники і воно буде виконувати свою функцію привода. Фрезеруємо. Я ще вже відфрезерував оцей маховичок і оцей паз. Отак.
Тут ще буде отвір, і там будемо просверлим різьбу. Може, ще один проходик зроблю. Так, продовжую роботу над маховичком. Тобто паз зроблений, зараз сверлим отвір під болт. Поставив вже маховичок, поставив один підшипник. Далі діло за дистанційними кільцями. Це отаке в мене було і ще й в розмір попало. Рівно 17 потрібно, і воно 17 має. Треба зробити зовнішнє. Значить, зовнішнє роблю з, ну, чугунної гирки. Тобто то, що там я точив. Щось я з нею точив, шківок чи. І тепер ще залишилося, тут зробимо якраз кільце на 17. Зараз я це обточу. Ну, бачимо, що гирка далі пішла в роботу. Так, ось таке колечко вийшло. <clears throat> Ще з цієї гирки. Туди. І ще залишився такий кусочок. Ну, це вже, думаю, воно точно піде тільки в метал, бо тут вже воно хіба ще щось з того зробиться. Ось так запресувався маховик, підшипники, цей паз. Оп. І все це у нас крутиться. Тепер треба зробити такий сухарик, схожий до цього, це від 675-го. Нам треба під свої розміри, але по суті за формою, за тим всім такий самий. Зараз буду робити це. Так, виточена така заготовка. Значить, цей менший діаметр має 30. Щоб коли ми зберемо лишнє, тут буде у нас такий зубчик, і він має зайти сюди в цей паз. Верхній діаметр 34. 34 чому? Тому що Він теж буде збиратись по боках, дві лиски будуть збиратися, але 34 це оця довша відстань. Тут є 34,5, я зробив 34, тобто воно має зайти сюди. От тут 34. І тут лиски ми ще зараз беремо скільки треба. Зараз ставлю на фрезерне і збираю. Так, одна сторона зроблена, зубчик. І зараз ще тут треба зняти лиску. Так, би з тої сторони, з тої сторони. Ну, тут же простіше, тут ми зажимаємо за той зуб і вже собі знімаємо. Бо тут я на призмах виставляв це все, а тут вже буде трошки простіше. Так, зняті лиски вже з цієї сторони. Значить, тут у нас виходить 25 по лискам, так 34. Обробляв твердосплавна 12 фреза. І обороти у мене 2200, 2240. Фреза китайська нова. Стружечка, от такі голочки. Працює так, як по маслу. Так воно виглядає в нашому механізмі. Отак, все. Все тугенько сідає. Оцей край, виходить, цього п'ятачка, він тримає підшипник. Ми тут зараз закрутимо болт М8. Шляпа буде виступати, але вона не мішає, вона ховається в шпіндель. Можна було зробити потай, але воно тим самим будемо послаблювати конструкцію. Тобто потай під шляпу, там десь 10, а то й більше міліметрів. І по діаметру, і по глибині. Тому зараз я закручу і покажу, як воно в закрученому стані. Отак воно виглядає в закрученому стані. Все прикрутив. Такий привід. Болт прижимає зразу підшипники. Так. Так, з цієї сторони у нас Будуть ексцентрик. Значить, по цій частині довбальної головки тут треба буде ще зробити отвори підкріплення до станка, до перехідної плити, тобто цієї оригінальної. Ну і тут буде все. Далі приступаємо вже до плити, по якій буде ходити повзун. Там треба буде вифрезерувати під механізм, тобто під шатун з однієї сторони, з другої сторони треба буде сфрезерувати під повзун. Це теж буде чугунна плита, тобто коефіцієнт тертя в нас буде нормальний. Тобто, якщо ми зробимо повзун там ще не ясно з чого, навіть сталі, то сталь по чугуну працює. Якщо повзун буде чугунний, то чугун по чугуну — це хороша пара ковзання. Тобто нічого немає там ніде піддирати, ніде підклинювати. Так, але це вже буде, напевно, інша серія, тому що воно все може швидко у відео виглядає, але робиться воно так трошки довгенько. Це все. Ну, можливо, більший станок би був токарний, можна би було це швидше обдирати, а на своєму у мене 16B05, я так його не дуже нагружаю, так, тому воно це довго все працює. Так, кому цікаво і сподобалося, ставимо лайк, підписуємося на канал, щоб бачити наступні серії. Можливо, хтось хоче собі зробити, щоб ви довго не шукали. Заходите на канал, і там буде список відтворення довбальна головка до НГФ. Так. Всім дякую за увагу і гарного дня.